Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. І це незвичайний Dead Rails, друга частина. Ми тут далі їдемо. Чекаємо на мирне місто. А що з нашим поїздом, блін? Що сталося? Блін. Летимо, як блискавка. О, мирне місто. Та ну, та ну, та ну, та ну, та ну. Чого прямо перед мирним містом тут гігантський вірусний робот і бомбардіро крокодило? Він нас може заразити укольчиками своїми. Ні, не коли це в бомбардіро крокодило. Куди він пішов? Так, а з бомбардиро крокодило що робити? Секунду. Я все ж таки в мирному місті купив оружку, як ти. Получай! Дебіл, хе-хе-хе. Він якийсь почервонів, він ніби гарячий. Та ні, все добре. Можна йти до мирного міста. Ага. Ай, ай, він гарячий! Я горю! Води! Води! Блін. Не. Ура, за що? За що ти здох? А, точно. Не, ну я такий дурак, в мене же ж є бандаж. Що я відхилю свого друга. Оп. Фух, сеньки пішли вже. Пішли. Так, бомбардиро крокодило вже трохи вистиг. Але на всякий випадок я його собі в мішок покладу і продам потім. Все, пішли, пішли.
І де то обіцяне мирне місто? А, он воно. А, я забув. В цьому. Я забувся, що в цьому. <clears throat> Ми двоє забулись. Що, бляха, в цій версії Dead Rails замість мирних міст такі водоготелі, але в них все одно можна речі продавати, і слава Богу. Ладно. Я йду продам бомбардиру крокодилу. Стоп, чого нікого нема за касою? Продайте мені. Я вам хочу продати бомбардиру крокодилу, не. А, його так можна просто продати, навіть якщо нікого не можна, нікого нема за касою. Все, у мене плюс 200 доларів, він ще й 200 доларів коштує. Це імба. Угу. Пішли. Ладно, пішли щось купляти. Пішли. І поки ми з Гурашою закупались, цей робот обійшов турелі, і тут є стікман, і він хоче вбити цього робота. Так, мені з Гуражею цікаво, що на самому даху є. Ай, ай, а. І о, це мирне місто браковане. Як і багато таких. Я хочу піти. Ай, а. Подивитись, що на самому даху будинку. Гуража вже там. Робот був обернутий в іншу сторону, і він нас не бачив. Так. Нам треба якось його вбити. Я йду на атаку. Ай. Це тобі за гуражу. На.
Ти, дебіл. На. Пішов звідси. Так, знов, блін, бандаж треба використовувати. Чого Уража весь час здихає, а я ніколи, він якийсь знову в Дедрелсі. Ладно. Все, поїхали. Ой. Я якогось нуба і чела збив. Поїзд нехай сам буде їхати, а я буду збоку тусувати. Валім. Ай, я перевернувся. Давай, валим. Ні. Наша тут ця шафа? Може, в неї треба сховатись? Я так не думаю. Чуєте звук? Біжи в шафу. Походу, пронесло. Підтверджую. Бо тут вообще він вже сам здох. Тут Орен здох. Він весь роздертий і здохший. Чекай. Пахне жижею чорною. Ой-ой, походу я поняв. Не, не. Валим, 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 валим. Валим від нього. Не, не, не. Просинайся, просинайся, просинайся. А! Ну і все. Ми тепер в якомусь непонятному приміщенні. Поїзд не знати де. Ми не на вулиці. Нас якесь приміщення затягнули. Ладно, треба вибиратись.
Ой. Чш. Тихо будь. Тихо будь, або я тебе заріжу. Чого, блін? Он чого? Вон чого, блін? У-у. Фух. Фігура кудись пішла. Біжим звідси. Біжи. Стоп. Ми що, кудись їдемо? Ага, на бензопили. Ой. Перестрибуй. Фух. Пронесло. Давай зупинимо. Бо мене цей шум дістав вже. Ну і тепер що нам робити? Не знаю.